Розпакування материнської плати від ASUS, ASUS Prime B шістсот п'ятдесят M R. Так, материнська плата для е, процесорів покоління A M п'ять на чіпсеті B шістсот п'ятдесят. Підтримка P C I Express чотири нуль. Е, якщо не помиляюся, два з половиною гігабіта інтернет. Така одна із самих більш-менш доступних материнських плат на цьому чіпсеті. Так, всередині у нас знаходяться два SATA кабеля. Так, заглушечки для установки диску типу М два, салазка, пластина для фіксації материнської плати, далі керівництво по експлуатації і гарантійний талон. І так, материнська плата приїжджає в такому антистатичному пакеті. Е, ніякої пломби на самому пакеті немає, на коробці від материнської плати також немає. Тобто перевірити, чи хтось до тебе цю материнську плату відкривав чи не відкривав, немає змоги. І так, все доволі простенько зроблено. Радіатор на мосфетах. Так, попробую показати, що у нас тут знаходиться. Ось такий радіатор. Невеликий, але його, я думаю, більш ніж достатньо. Так, далі у нас що? Живлення процесора вісім пін, сокет під процесор ем п'ять, два слота під оперативну пам'ять D D R п'ять. Так, радіатор чіпсета. В комплекті батарейка вже є. Так, аудіоконденсатори. Ем, так, що тут ще особливого є? Тут е, є можливість підключення R G B підсвітки на материнську плату. Так. Ну, ось бачимо, у нас є два слота. Один слот P C I Express X шістнадцять, другий X один. Два слота під е, диски типу М два.
Тепер давайте глянемо ще з тильної сторони. Зверху H D M I порт. Є у нас клавіша оновлення BIOS, два U S B порта тип А три нуль, U S B два нуль два порта, знову ж таки U S B два нуль два порта і два і п'ять гігабітний LAN порт. Ну і роз'єми для підключення наушників та мікрофону. Все, більше нічого не бачу. Ну, ще можна показати тильну сторону. Така її пайка. Можливо, комусь буде цікаво. Ось так. Треба зняти, мабуть, відео. Так, і, ну і на материнській платі є у нас е, окремо винесений порт U S B Type-C. Ось він, високошвидкісний. Так, в принципі, нічого такого особливого. В бюджеті такому, якому я купував, можна було розглянути ще материнську плату ASRock B шістсот п'ятдесят, але вона там на гривень, якщо не помиляюся, чи триста дешевша. О, вирішив все ж таки взяти Asus. У нього на один рік більше гарантій. Так, забув ще додати, у нас е, присутні SATA, е, порти SATA для підключення дисків типу SATA. І у нас їх всього чотири. Я думаю, що це більш ніж достатньо. І ще одним мінусом я вважаю, це те, що це різниця між е, версією Prime B шістсот п'ятдесят M R і M K. Це те, що тут не армований слот P C I Express X шістнадцять. І там, здається, вона йде версія п'ять нуль, тут версія чотири нуль. А так, в принципі, різниці суттєвої не бачу. І оцей повзунок він пластиковий, ймовірність його поломки більша, ніж того рішення, де йде металізований каркас підсилений. Тут цей хвостовичок, я не знаю, чи він пластиковий, чи металевий. Так, по системі живлення, як бачимо, у нас тут що у нас шість плюс дві, дві фази, якщо я правильно подивився. Так, більше не бачу. Так, крупним планом знімемо.